Цим документам вже дев'яносто років. Вони є свідками Голодомору на Чернігівщині. Навіть з отриманням незалежності деякий час їх не можна було досліджувати. Лише у дві тисячі першому — дві тисячі другому роках в обласному держархіві розпочався перший етап системного виявлення документів. Після опрацювання співробітники архіву поділили їх на кілька груп.
Приблизно півтори тисячі фондів е, стосуються цієї теми. Перша група документів – це в основному управлінські документи, це директиви, вказівки, інформаційні листи, занесення на чорні дошки і так далі. Друга група документів – це ну, доволі таки також цікаві матеріали, це книги записів цивіль... актів цивільного стану громадян за тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. Тут нас цікавлять книги, де здійснювалися записи про смерть громадян Чернігівщини. Дуже часто приховували причину, справжню причину смерті – це від голоду. І третя така група документів, яку ми маємо і зберігаємо, це свідчення очевидців. У нас близько тридцяти тисяч таких свідчень.
Чернігівський історик Сергій Горобець пригадує, як намагався дістатися книг реєстрації цивільного стану відділів РАЦС, які були основним джерелом інформації про Голодомор.
Тоді не було ніякого доступу. По-перше, тому що ці документи мали термін зберігання сімдесят п'ять років, і поки він не закінчиться, їх не давали. І навіть коли я писав лист у Міністерство юстиції, так само тоді получав відповідь, що не можна з ними працювати. Ми маємо проблему яку, що ці книги збереглися по Чернігівщині третина, десь із тисячі п'ятсот населених пунктів, умовно кажучи, десь під п'ятсот збереглося. Бачимо, що там тридцятий, тридцять перший, тридцять другий, десь там у селі умовно померло тридцять людей, в тридцять третьому сто тридцять, а потім знову там тридцять, і ми бачимо, вже багато про що говорить.
Три колоски лежало край дороги, бо випали з дитячої руки. Обабіч з бур'яну дитячі ноги стирчали, поламавши будяки. І тихо так. Дзищали лише мухи, злетілися на свіжу мертвечину, на кров, що запеклась в літню задуху і рясно покривала усю спину.
Три колоски. От вся її провина цієї крихітки, що вийшла сама з хати. Бо голод гнав у поле цю дитину, де вже зібрали хліб, де все вже зжате. І, лазячи по полю на колінах, вона знайшла аж десять колосків. Намнула декілька, вже в роті повно слини, та враз згадала про своїх батьків. Вони лежали в хаті на долівці із меншим братиком, який вже не кричав. Її дитини, найріднішу трійцю, душив там голод тихо, мов удав.
Василенко Микита, Городнянський район, двадцять вісім років. Помер тридцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Причина смерті – від голоду.
Сотні різних діагнозів перелічено у книгах записів смертей. Досить часто причини зазначалися не медичними, а розмовними термінами і велися низькокваліфікованими особами.
Ночовна Катерина, Варвинський район, сім років. Померла вдома восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Причина смерті – від слабості.
Люди часто помирали від того, що от їли їжу, яку просто вживати не можна. Але коли нічого немає, то там і кору з дерев, і абсолютно гнилу картоплю, абсолютно речі, які жодна людина в здоровому глузді їсти не буде.
Губами лише взявши три зернини, дитя затисло в одній долоні решту зернят, таких смачних і стиглих, що паморочив світ, гуло у скронях. Тож похапцем узявши колосочки, аби мерщій додому, до батьків, дитя пішло, немов той ангелочок, що братик менший трохи попоїв. Та на дорозі з криком «Стой, скотина! Что воровал? Показывай мне руки!» Дитину наздогнала й пхнула в спину якась мерзота в чоботи узута. Зістрибнувши з коня, узяв нагайку і грізно так крізь зуби процідив. «Когда же ваша самостійна шайка подохнет вся, а ты все еще жив?» І уперіщив так, що злізла шкіра. Був перший зойк, а далі уже тиша. Лиш свист нагайки було чути звіра, допоки він цю справу не облишив. Дитя лежало в бур'янах колючих, та все ж стискало у одній долоні решту зернят ще теплих і пахучих. А потім вони в жменці й охололи.
Ще такий от простий пласт документів, скажімо, протоколи міської ради тридцять третього року. Справа в тому, що Чернігівська міська рада, тридцять третій рік – це особлива міська рада, тому що в тридцять другому році в кінці ліквідували як такий Чернігівський район, і практично всі села, що входили в Чернігівський район, навколо Чернігова на декілька десятків кілометрів, це була так звана Чернігівська приміська смуга.
Обов'язкова постанова від десятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року заборонити в місті Чернігові та по всій території Чернігівської приміської смуги торгівлю м'ясом і худобою всіх видів. Винних у порушенні цієї обов'язкової постанови притягати до відповідальності як спекулянтів та злісних зривачів планів м'ясозаготівлі на підставі постанови Раднаркому С Р С Р.
Це от неймовірні там протоколи, там десь, здається, за кожен квартал товстелезна така книга, будь-які питання, і ми там бачимо що завгодно, але, звичайно, крім реакції на голод. Бачимо навіть відкриття додаткових оцих пунктів харчування комуністів, да, такі спец, спецрозподільники.
Шляхи і вектори надходження цих документів були різноманітні, оскільки вони розповідають про ці трагічні події з різних населених пунктів, то я думаю, що свого часу районні якісь архівні установи поступово передавали ці документи партійному архіву. Більша їхня частина мала гриф «таємно». На сьогоднішній день практично всі вони розсекречені. Це розпорядження, постанови, листи, телеграми, різноманітні інформації. Документи дуже цікаві. Більша їх частина в чудовому стані.
Доки архівна інформація залишалась таємною, доти вважалось, що на Чернігівщині смертність від голоду була незначною.
Коли ми залізли в документи, коли ми побачили цифри в оцих ЗАКсівських книгах, коли ми потім ще порівняли оті секретні донесення, ті всі різні зведення, от тоді ми дійсно побачили, наскільки все було жахливо.
Дослідники підрахували, що на Чернігівщині, де на той час проживало майже два мільйони населення, від голоду померло двісті шістдесят тисяч. Навіть у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році ще траплялись випадки канібалізму.
Для розуміння найкраще порівняння – це втрати Другої світової війни. Чернігівщина також втратила двісті шістдесят тисяч людей, десь сто двадцять сім тисяч на фронтах, сто тридцять десь мирного населення. Тобто, але якщо там ми говоримо там про п'ять-шість років повноцінної, великої, кривавої війни, а тут мирний час, ніяких тобі збройних конфліктів, тим не менше ми маємо таку страшну цифру і не за п'ять років, не за шість, а всього лише за один.
Тоді був геноцид. І ми розуміємо, що сьогодні те, що відбувається, це також політика геноциду до українців, до України. І знаєте, яка найголовніша різниця, на мій погляд? Тоді нікому було людей захищати. Сьогодні в нас є армія, ми боронимося. Але якби, не дай Боже, щось би пішло не так, нас би чекало, ну якби не голодна смерть, то смерть в катівнях. І оця ось політика геноциду, це от ті паралелі, які просто напрошуються відразу.
Через роки правда про злочин геноциду повернулась до українців.